Друге за популярністю місце серед шахрайських схем – це фішингові посилання. Це такі посилання, які, знаєте, відправляють у Директ усілякі шахраї для того, щоб заволодіти вашими акаунтами в соцмережах, вашими банківськими даними, рахунками, ну і іншою особистою інформацією. Але все це вони не зможуть зробити, якщо ви будете дещо знати. У мене навіть була така ситуація, коли мені надіслали повідомлення зі знайомого мені акаунта, і я вже майже тицнула на це посилання, але вчасно зупинилася і перевірила його. А от одна з моїх клієнток не перевірила і втратила купу грошей, вкладених в свій блог, і, звісно, роки праці і сил. Тож, щоб такого не трапилося, у вас потрібно лише десять секунд часу, оці сервіси. Ну і ще, кажуть, треба зберегти це відео, відправити тим, кому це може бути корисним. Ну, це, знаєте, як у відьом. Піди на перехрестя вночі, зроби. Оце те ж саме. Коротше, давайте. Цих шахраїв не буде взагалі ніяких шансів. Угу.